Ну що, трошечки повишиваємо з вами. Сьогодні будемо ми з вами вишивати таку квітку, яку ви всі знаєте. А ну, може, хто здогадається. Так. Ось тут такі будуть у нас капочки. Така маленька квіточка. А називається вона люпин. Ну, трішечки схожа на дельфініум, але більше за все люпин. Ось так. Підбираємо ниточки. Ну, ви вже зрозуміли, що сьогодні вишивка буде для початківців. Так, вишиваю я в 4 ниточки. Показую. Виводимо голочку і робимо стебловий шов. Не люблю вишивати перед камерою, бо незручно стоять п'яльця. Мені не з руки, але хочу вам показати, щоб воно було, квітка була поперед вас. Так як я вишиваю, сижу збоку, то мені трішечки не з руки, але буду показувати. Так, значить, стебловий шов. Я вам уже його показувала, так що показую я не поспішаючи, але я думаю, вам усім уже він зрозумілий. Ось так. Тепер в цей бік. Ну, в цей бік мені зручніше.
Так. І заразом зробимо тут листочок. Ось так. Самі-самі простенькі листочки. Так що не туди, ось сюди. Ось так, як я вам показувала на минулих відео. Ось такий. Дивіться. Робимо петелечку і фіксуємо її. З таким швом можна робити і квіточки, і листочки, багато чого. Нагадую, самий простенький, це початківцям. Хто хоче щось там вишити таке маленьке собі. Оце воно згодиться. Так, бачите, один листочок уже у нас є. Тепер переходимо на інший. Так, починаємо інший листочок. Для квіточки я взяла синій колір. Люпин буває різного кольору, і білого, і синього, і бускового, і рожевого, але мені чомусь подобається синій. Так, листочок. Трішечки я його змістила, бо трохи не так намалювала. Але буду виправляти. А це потім приберу те, що буде виглядати, приберу феном.
Він дуже швидко вишивається. Це такий легесенький-легесенький. Що це в мене тут за ниточка? Так, і останній. І будемо переходити на квіточку. Ось так. А тепер беремо сині ниточки. Так, тепер квіточки. Теж в 4 ниточки і роблю французький вузлик. Роблю на 3 оберти. Ось так крутимо вузлики. В хаотичному порядку, там, де вам хочеться. Приблизно будемо придумувати, яка це буде квіточка. Я взяла три кольори синього, три, скажімо так, відтінки синього. Темно-синій, трішечки світліший і голубенький. Побачимо, що зараз з цього вийде. Тут трішечки скомбінуємо, щоб не було просто темно-синє. Ну, можна було і так зробити, але хочеться, щоб було гарніше, правда? Зробимо гарніше. Знизу більше синього. Тут трішечки його, тут, мабуть, можна на два оберти, вище буде менше. Тут на два. А тут можна одненький зробити зверху. Ось так. Далі будемо другий колір брати. Так, взяла я трішечки світліший. Не дуже світліший, але відрізняється. Ну, трішки видно, що світліший відтінок.
Так, і теж робимо хаотично, тут ніякої схеми немає. Все по пам'яті. Ви бачили цю квіточку? Ну, вона приблизно така. Тут можна на два оберти робити, на половинки цій, що йде далі. Ну, вже більш-менш починає бути схожа на квітку. Правда? Як вам? Ось так. І ось тут можна один оберт. Так, і тепер беремо голубенький. Так, і останній голубенький. Ми де-не-де вставляємо таке вкраплення голубенького. Так, взяла товстішу голку. Ось так. Я роблю один оберт. Тут маленькі такі вузлики будуть голубого. Ось так. Заплутались. Порядок. І я думаю, тут треба ще додати біленького, бо дуже вже воно темне, правда? Треба трішечки-трішечки біленького. Зараз ще голубого додам.
Ось тут внизу трохи. Ой, зачепилася. І все. Так, і зараз ще візьму біленького. Так, я взяла не білий, а такий більш, ну, такий світло-світло, голубий такий відтінок, ближче до сірого, щоб трішечки де-не-де додати такі маленькі капочки, бо чисто білий буде дуже яскравий і буде негарно. А тут так буде де-не-де такий білуватий відтіночок. Ось так. Зовсім трішечки. Зовсім, зовсім. Ну, якось так. Зараз подивимося, може, трохи вище, там, де квіточка така ще не розкрита, тут більше такі маленькі квіточки, і вони не розкриті, і вони тут світліші на кінчику. Ось тут ми зробимо більш густіше світлого. Самий кінчик. Такий він більш біліший, без кольору такого синього яскравого. Ось так. І трохи зараз ще з вами зробимо трохи листочки. Додамо ще дещо. Ось так, мабуть, вистачить. Такий він нерівний, але вони такі і є. Зробимо в листочках трохи другим кольором. Ось такі стібочки. Щоб закрити це біле.
Просто такі звичайні стібки. Я думаю, так буде краще. Це вже так фантазую вам на ходу. Як ми на квітці зробили декілька кольорів, то вже треба і на листочку зробити. Ну, думаю, так буде краще набагато. А то квітка повненька, а листочки якісь виходять діряві. Такі, як недороблені якісь, трохи недовишиті. А так буде непогано виглядати. От і все. Ну, як вам? Я думаю, непогано. Такий собі люпин. Ага, зараз ще трохи вам пошумлю. Візьму фен і приберу отут ручку. Вмикайте гучність, бо буде гучно. Ось і все. Дивіться, як чистенько, гарненько. Краса.